Знаю Олеся Коляду вже близько 20 років. Працюємо з ним. Працювали, коли я очолював зразково-показовий оркестр Міністерства оборони. Працюємо і зараз, коли я є керівником ансамблю пісні і танцю Збройних сил України. Хотілося б, по-перше, відзначити, що це дуже чесна в своїй творчості людина, непідкупна і дуже, дуже відверта, до болю в душі, в серці. Вся його творчість, вона пронизана безмежною закоханістю в Україну, безмежною закоханістю в свій рідний край. Цикли пісень, які він створив, вони говорять про те, що для нього нема теми, до якої він був би байдужим. Це і пісні, і цикли пісень військово-патріотичного спрямування, що дуже близьке до творчості армійських колективів і нашого в тому числі. Це цикли пісень про матір, про жінку, прекрасні дитячі цикли пісень. Все це свідчить про те, що ця людина є дійсно таким от пісенним батьком України. Він шикарний, потрясаючий мелодист. У нього чудові гармонії, у нього є своє обличчя, його не можна сплутати з багатьма іншими композиторами. Він має власний свій почерк, і Коляду переплутати з кимось чи змішати неможливо. Ми знаємо, що він був солістом і мультиінструменталістом багатьох естрадних колективів, ВІА, в тому числі і Сябрів з Білорусі. От, людина, яка потенційно залишила величезний слід своєю творчістю, своєю роботою, своїм натхненням. І сьогодні він дуже плідно починає працювати. Мені дуже хочеться, щоб ми реалізували з ним проєкт, який вже давно виношується і давно омріюється. Це цикл пісень про столицю України, про Київ. І я думаю, що ми разом все-таки зробимо цей проєкт і запишемо диск, присвячений столиці України. От. Мені хотілося побажати йому Щоб він не заспокоївся, а він не заспокоїться, бо це людина, в очах якої блищить вогонь. Блищить вогонь любові до всього того, за що він береться. Він залишився безпосереднім, як дитина. Він чесний, він пронизливо чесний. І я б усім нам побажав, щоб наша Україна ставала, наша земля, дійсно такою чистою, такою чесною, такою відвертою, такою непідкупною, як творчість Олеся Коляди. Що можу сказати? Мої найкращі побажання йому в творчості. Завжди спілкування з ним то є ковток свіжого повітря чи ковток джерельної води. І я з радістю завжди зустрічаю його в колективі і за роялем, і в студії звукозапису, і в оркестровій студії, і в хоровій студії. Він завжди, завжди бажаний гість і друг, дійсно людина, яка надихає своєю молодістю, своєю творчістю на подальшу гарну, красиву роботу заради землі нашої України. Хтось буде монтувати, так? Да?